Ознаками складу кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті триста сім Кримінального кодексу України з метою відшукання, виявлення та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, а також інших предметів та речей, що можуть використовуватися як засоби для вчинення фасування, зваження, виготовлення та інше. Добровільно видає згортки. Згортки у кількості сімнадцять штук. Дано прозорий зіп-пакет, всередині якого наявна кристалічна речовина. В поліетиленовому пакеті знаходиться два зіп-пакети, в одному із мотаних ізолентою зеленого кольору. Хліб хлібу, в якому наявні згортки, обмотані ізолентою чорного кольору. Давай я там де. Речовини виявлено фіолетове забарвлення.
Да.
Їх запаковано до сейф-пакету.